Огляд монет Бразилії 1, 5, 10 та 20 центаво 1986-1987 років. Карбувалися монети з 1986 по 1988 рік на монетному дворі Ріо-де-Жанейро великим тиражем від 100 до 500 мільйонів. Матеріал нержавіюча сталь. Єдина відмінність цих монет – це маса та розмір. Ці монети з'явилися після грошової реформи 1986 року та були частиною грошової одиниці Крузадо. Але вже 16 січня 1989 року через інфляцію та зростаючий державний борг правління Бразилії ввело нову грошову одиницю – новий Крузадо, співвідношення один новий до тисячі колишніх. На реверсі монети зображено по центру номінал монети, зверху назва країни, а знизу рік емісії. На аверсі монети зображений герб країни. На мечі, символі правосуддя, який стоїть вертикально, розташована п'ятикінцева зірка. В її центрі сузір'я Південний Хрест, яке знаходиться всередині двох кол, в яких також розташовано ще 23 зірки, які позначають штати, що на момент карбування входили у склад Бразилії. Ззаду зірки ліворуч зображена гілка кави з плодами, а праворуч квітучий тютюн. Це традиційні бразильські сільськогосподарські культури. На другому фоні ще одна 20-кінцева променева зірка. Внизу на стрічках назва країни Федеративна Республіка Бразилія та дата проголошення незалежності 15 листопада 1889 рік.